Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу вам розповісти про такий собі мій лайфхак, який одного разу я спробував і мені він сподобався, бо виявився дуже зручним і одночасно дуже корисним. Зараз все об'ясню, покажу, ви самі все побачите і почуєте. Щоб не втратити дорогоцінний час, як розмістити максимальну кількість яєць в інкубатор з автоматичним поворотом. Зараз такі часи, що ми всі плануємо інкубацію і хочемо, щоб все склалось добре, щоб був мир.
Це по-перше.
Саме головне, щоб був мир. А також було світло, і ми змогли провести свою інкубацію. А також дуже добре, якщо є можливість під'єднати інкубатор до альтернативних джерел живлення. Це може бути акумулятор чи генератор, або ж в кого на що вистачить фантазії. Але все ж таки хочеться, щоб за один раз вийшла добра інкубація. Було достатня кількість курчат чи іншої вашої улюбленої птиці. А завдавати собі хлопоту з кількома інкубаторами, ну, нема часу, ну, чи бажання. Ну, або ж вам треба велика кількість курчат. Я говорю зараз про курчат, бо в мене курчата. Ну, чи, можливо, ви не впевнені в якості інкубаційних яєць, може, ваш півень страйкує, чи їх недостатня кількість. Ну, чи, може, були морози, а ви не знаєте, чи вчасно забрали яйце, чи забрали вже багато, вони були дуже холодні. Є, є підозра, що ви могли їх підморозити. Або ж ви заказали багато яєць, які довго їхали, і ви вже не впевнені в їх життєздатності. Мій спосіб буде вам дуже корисним. Тому що це життя. Тим паче зараз, коли потрібно бути, ну, якомога більше впевненому у завтрашньому майбутньому і старатися якось жити, працювати і щось собі планувати. Треба планувати, намагатися, і все вийде. Я хочу вам показати і розказати, як розмістити в інкубатор набагато більше яєць, чим заявлено виробником. На прикладі інкубатора Теплуша люкс сімдесят два. Це мій перший інкубатор, в якому я проводив таку інкубацію. І мене цей спосіб дуже, я б сказав, мені допоміг, дуже виручив. Тому що я був дуже невпевнений у, у якості своїх інкубаційних яєць.
Коли ви закладаєте інкубатор і на сьомий чи десятий день проводите овоскування, ви забираєте з інкубатора погані яйця, тобто неоплід і кров'яне кільце. І залишаєте інкубаційне яйце, в якому зародилося життя, тобто в якому є майбутнє курчатко. Так завжди, без цього, на жаль, нікуди. Буде добре, якщо це якась мала чи незначна кількість яєць і не вплине суттєво на вашу інкубацію і на майбутній вивід. А якщо це половина чи значна частина закладених яєць, то це вже біда, бо після десяти днів інкубації ви ж не докладете ще яєць у інкубатор, вивід буде недружнім, і різні маніпуляції з температурою і вологості на різних періодах інкубації не дадуть змоги так зробити. Тому я завжди закладаю більше, ніж потрібно, щоб отримати потрібну кількість курчат, яку я хочу. Можна розмістити інкубаційне яйце на коврику і просто перевертати без кареток, лотків. Але яйце краще прогрівається зі всіх сторін, на мою думку, коли розмістити їх саме так. Зі всіх сторін вони рівномірно прогріваються. Перший день я не перевертаю, а далі два рази на день, ранком і ввечері. Якщо у вас є можливість, то буде добре, якщо ви перевернете їх ще в обід, тобто три рази. Ідеальна кількість переворотів до дев'ятнадцятого дня чотири рази за сутки. Ну, якщо в ручному режимі. Ми зараз говоримо про ручний режим. Без автоповороту.
У підсумку у нас вийшло так. По каретках ми розклали сімдесят два яйці, і другим рядом, я порахував, вийшло вісімдесят сім. Тобто у цей інкубатор ми зараз заклали сто п'ятдесят дев'ять інкубаційних яєць. Да, трошки їх більше, чим для доброї. Я б трошки надібрав ті, що по краях вони більш-менш будуть прогріватись. Ну, в, за період інкубації їх міняти місцями з одного краю в інший, з іншого в цей, з середини ближче до краю, з краю до середини, з одного кінця в другий, щоб всі яйця рівномірно прогрівалися. У мене було розміщено сто тридцять п'ять яєць, і, на мій погляд, це ну, ідеальна кількість для такого способу інкубування. Його дуже зручно було перевертати, ну, так, так би мовити, доглядати за цією інкубацією. Треба, щоб в приміщенні було не прохолодно, і це треба робити дуже скоро. У мене це займає десь п'ять-десять хвилин. Якщо скоренько, зараз я вам покажу. Щоб перевернути інкубаційні яйця при такому способі закладки, вам потрібна буде миска і рушник. Ви берете, забираєте другий ряд інкубаційних яєць в миску обережно, десь ну, два чи три рядки. Ті яйця, які в каретках, ви перекручуєте, скоренько це робиться двома пальцями, двома руками. З, з другого ряду каретки перекладаєте сюди на перший, і так само там забрали яйця, там перекрутили, ті переклали, ті перекрутили, ті перекрутили, ті забрали. І так доходите до останнього ряду, і ті яйця, які у вас у мисці, ви закладаєте назад в інкубатор. І я при такому способі інкубації автоповорот не вмикаю, тому що це перевантаження для двигуна. Можна і вімкнути автоповорот, і він буде працювати. І причому, ну, доволі непогано. Буде перевертати яйці в лотках, і інший другий ряд теж буде крутитись. Ну, все залежить від кількості другого ряду. <laughs> Але він довго не прослужив в такому навантаженні. Ще може так статись, що після десяти днів, коли у вас зменшиться кількість яєць, після овоскопування можна вімкнути автоповорот і насолоджуватися, як з вашою допомогою зароджується життя. Я бажаю вам мирного неба і всього найкращого. Будьте здорові, бережіть себе.